Усім привіт! Вирішив записати відео по живленню лохини. Зараз ідуть дощі, дуже добре внести гранульоване добриво під кущі. Я вношу карбамід, тому що я бачу, що потрібно дати азоту. Ми замульчували, засипали з осени дуже багато тирси. Тирса, вона витягує азот, потрібно багато внести, щоб компенсувати цей момент. Під дощик, якраз ідеальна пора, швиденько набрав, швиденько знімаю відосик, швиденько все показую. Десь приблизно беру так жменьку на кожен кущ, розсипаю більш-менш рівномірно. Нам потрібно дати трохи азоту, щоб рослина зараз потягнула, зараз піде тепло і буде розвиток. Слідуючим етапом добавлю ще, вже як почав, то вже вирішив заодно внести і сірку. Мелена сірка – це обов'язковий елемент, <laughs> який потрібно мати в господарстві, якщо у вас є лохина. Так само її, її взагалі треба вносити ранньою весною, там по снігу, якщо є, тобто ще до фази розвитку бруньки. Це не стільки живлення, скільки закислення ґрунту, щоб підтримувати кислотність. Я знаю сто відсотків, скільки її не кисли, що не проводять які мероприятия, за зиму, дощі, сніги, кислотність зменшується, вона вимивається і потрібно проводити операції для підтримання кислотності ґрунту. Слідуючим етапом буде живлення азотною кислотою. Чому? Знову ж таки хочу дати азоту і кислотою азотною зараз буду трошки наганяти кислотність. В наступних відео, ну, покажу, як це все робити. Усім успіху, хай щастить, гарних врожаїв!